Вітаю, я Ірина Коваль, і це рубрика про здоров'я. І сьогодні у випуску про обов'язкові обстеження у лікаря-гінеколога і мамолога, а ще про те, де в Україні безкоштовно можна зробити огляд ротової порожнини та навчитися правильно чистити зуби. Найпоширенішим онкологічним захворюванням серед жінок в країнах Європи є рак молочної залози. Та, на жаль, не кожна з нас хоча б самостійно проводить огляд своїх грудей, не кажучи вже про обов'язкові обстеження у лікарів. Сьогодні про фактори ризику задля того, щоб виявити на ранній стадії або ж попередити вчасно. І чоловіків прошу залишитися біля екранів телевізорів, тому що за здоров'я своєї дружини відповідаєте і ви. Життя жінки поділяється на декілька періодів. У кожного з них є свої особливості. Та, на жаль, в сучасному житті є хвороби, про які можна дізнатися в будь-якому віці.
Онкологія на сьогоднішній день помолодшала. У нас помирають жінки працездатного віку. Не бабусі 95-річні, а дівчата 19, 25, 30 років, котрі б могли народити нових українців, котрі б могли розвивати нашу державу.
У групі ризику знаходиться кожна. Найпоширеніші фактори, які роблять хворобу більш ймовірнішою, це генетика, вік, харчування та екологія. Більше 250 жінок на день дізнаються про страшний діагноз – рак молочної залози. З них 50 помре. 20 жінок на день дізнаються про рак шийки матки, 10 з них також помруть.
І вся ця жахлива статистика свідчить про те, що в державі не існує чіткої програми профілактики, чіткої програми інформування жінок про їх стан здоров'я.
Тому кожна з нас має знати, дівчата з 17-річного віку повинні вміти провести огляд своїх грудей самостійно. Так, один раз на місяць після критичних днів станьте перед дзеркалом і підніміть руки догори. Зверніть увагу, чи не змінили ваші груди форму, чи немає набряків чи ямок, виділень з грудей, а можливо, вони змінили колір. Потім проведіть пальпацію. Для цього потрібно лягти на спину і руку витягнути вздовж тулуба або покласти під голову. Найпростіший метод спіралі, коли обстеження молочної залози проводиться у вигляді концентричних кіл, починаючи від пахви і до соска. Подушечки пальців роблять кругові рухи.
Звичайно, прислухатися до симптомів, які відчуває жінка, дуже важливо і, звичайно, в цьому немалу роль відіграє і чоловік. Він може бачити стан своєї дружини, він може бачити, як в неї змінився чи настрій, чи характер за останній час змінюється, це гормональний фон змінився, в неї є відчуття важкості в грудях або якийсь ниючий біль підпахвинній ділянці. Тобто все це може впливати на, скажімо так, такий дзвіночок, який має бути в першу чергу, має дати жінці знак, що треба звернутися до лікаря.
З 30-річного віку жінка повинна один раз на рік проходити обстеження у мамолога. Після 35 років робити обстеження раз на півроку. Один раз у 1,5-2 роки рекомендується проходити ультразвукове обстеження молочних залоз.
Після 40 років можна при потребі і, в принципі, при ознаках якогось вузлового утворення робити мамографію. До 40 років протокол не рекомендує цього робити, але після 40 років можна виконувати.
Не менш важливі профілактичні огляди у гінеколога. І чим старше жінка, тим частіше потрібно відвідувати лікаря. Адже після 40 років зростає ризик розвитку гінекологічних захворювань. А ймовірність розвитку раку шийки матки існує у всіх жінок, незалежно від віку. Тому краще відвідувати гінеколога один-два рази на рік.
На сьогоднішній день світовим стандартом є відеокольпоскопія. Ми використовуємо її для того, щоб виявити на ранніх стадіях рак шийки матки. Якщо ми маємо якусь підозру або підозру, скажімо так, на початок якогось онкологічного процесу, то все це можна вирішити дуже швидко, прямо після кольпоскопії, одразу ж, і закрити цю тему раз і назавжди. Але все це вимагає приходу жінки на це обстеження.
В багатьох країнах світу проводять спеціальні скринінгові програми для населення задля того, щоб виявити онкологічні захворювання на ранніх стадіях. Так, у Фінляндії жінкам з 25 до 65 років проводять скринінг на рак шийки матки, а з 50 до 69 років на рак молочної залози. Лікарі радять проходити скринінгові обстеження раз на рік тим, хто є в групі ризику. Таке обстеження обійдеться вам від 5 до 10 тисяч гривень.
Насправді скринінг онкологічний, він є в нашій клініці, дозволяє протягом 3-4 годин дати відповіді на дуже багато запитань і, в принципі, віддати інформацію пацієнту про його здоров'я, відповісти на ті питання, які його довгий час турбували і не давали спокою. Все це дозволяє на сьогоднішній день виявити на ранніх етапах складні хронічні захворювання, які можуть трансформуватися потім в онкологічний процес, або ж виявити навіть онкологічну патологію. Нерідкий випадок, коли в нас пацієнти приходять на онкологічний скринінг, і ми виявляємо у них онкологію першої стадії.
В нашій країні також працюють приватні клініки, в яких діють соціальні програми безкоштовного прийому пацієнтів. Тож кожна жінка може завітати до 1 квітня у кіберклініку Спіженка, де безкоштовно можна пройти огляд і отримати консультацію лікарів-гінеколога і мамолога.
На цьому тижні відбулася приємна подія – запуск всеукраїнського соціального проєкту «Чисті зуби не хворіють». Представницький офіс Заблоцький клінік було відкрито у місті Львові. Чому там будуть навчати українців та які консультації можливо отримати, дивіться далі. Українці не вміють доглядати за порожниною рота. Саме тому в нашій країні так багато беззубих людей. Але все можливо змінити. Для цього потрібно не багато і не мало – навчитися правильно чистити зуби. Саме для цього відбулася презентація першого в Україні інноваційного формату у сфері надання медичних послуг представницького офісу «Заблоцький клінік».
Бізнес-модель сучасної стоматологічної української клініки: захворів, плати гроші, і ми тебе полікуємо. Хочеш, щоб ми полікували тебе краще, плати дорожче. Хочеш, щоб ми тебе полікували дуже добре, плати в два рази дорожче. А цей офіс має на меті зовсім інше. Ми хочемо, щоб люди заощаджували гроші. Бідні люди, багаті люди, заможні, менш заможні можуть уникнути візиту до стоматолога, якщо вони регулярно чиститимуть зуби. Тому чисті зуби не хворіють.
Тепер кожен охочий може завітати у ТРЦ «Вікторія Гарденс», що у місті Львів. І там висококваліфіковані лікарі-стоматологи безкоштовно проведуть консультацію та відеоогляд. Перші відвідувачі залишились задоволені.
Мені сьогодні провіряли зубки відеокамерою. І ще мені чистили, ну, я їх чистила.
Насправді бути здоровими та сповненими сил і енергії набагато простіше, ніж ви думаєте. Просто бережіть здоров'я з молоду і частіше згадуйте про профілактичні огляди. Весна надихає, тож більше часу проводьте на свіжому повітрі. З вами була я, Ірина Коваль, і рубрика про здоров'я. Бережіть себе.